Уже майже завершили. Тобто я сподівалася за сорок п'ять хвилин максимум, а воно виходить, поки завершимо, буде всі п'ятдесят п'ять. Ну, теж непогано. Мені хтось жалівся, а, Інчик жалілася, що не може вийти на, <laughs> на годину. Якщо вже виходить, то вже на весь білет. Так, це коли воно завершується, тут дуже незручно його тримати. Ще й нитка завершується, і ряд завершується. Так, ось цю вже виймаємо. Що тут у нас все підтягнуто? Ну да, більш-менш все підтягнуто. Тепер зовні всередину знімаємо, зсередини назовні лишаємо. Тепер з цього боку. Чекайте, а, ось так воно йде. Тут ідуть дві одразу зовні всередину і одненька зсередини назовні. Бо там було зменшення кількості петель. Тому така тема. Раз. І ось тут. І все, ряд завершено. Тепер підтягуємо трошечки. Підтягли. У мене втекла голка, таке буває. Інна давно не виходила, да. Це да. Треба дізнатися, хоч все в неї добре. Вона хоч не в тому районі, де затоплює. Я там подивилася, що там по Германії взагалі жахи такі.
Взагалі у мене такий є страх перед великою водою, що називається. Бо це така безпорадність. От що робити, коли велика вода? Нічого не зробиш. Тільки молитва і все. Раз, два. Та що ж це таке? Три, чотири і п'ять. Є. А, на півночі не топиться, на югі всі. Ага. Ой, жахливо. То жахливо. Отже, друзі, ось ми зробили і третій, третю шкарпетку. Зараз я голочку сховаю. От. Ось така широченна п'ятка. І такий самий широкий носок під пальцями. Ось. То так треба. А розмір, <laughs> напевно, що п'ятдесят другий, якби так міряти.